Кожне місто і кожна місцина нашої чудової України має власний впізнаваний звук. І усі ці звуки дбайливо зібрала команда проєкту «Як звучить світ Україна». Це дещо свіже, нове і навіть, я б сказала, кінематографічне. Голоси Львова, Одеси, Чернігова і Києва ми завдяки цьому проєкту вже мали змогу послухати. А про закулісся будемо зараз розпитувати у продюсерів Наталки та Євгена Синельникових. Дуже довго ми чекали на цю розмову і дуже тішимося вас бачити зараз. Добрий вечір і слава Україні!
Привіт. Привіт, героям слава!
Героям слава!
<laughs> Так синхронно. Ви, напевно, теж підспівували, там, пританцьовували за кадром, ні? Ось я вже говорила, що бачили ми і чули, як звучить Львів, Київ, Одеса, Чернігів, Карпати. Тут разом з вами слухали. Який саундтрек, якого міста буде наступним і коли? Тому що вже три тижні чекаємо, поки що немає нового.
Наступний, наступний буде випуск про Харків. Але е, Харків був знятий до повномасштабного вторгнення, до війни. Тому зараз ми трішки його перероблюємо, додаємо ем, більше життя. Хочеться, от ми зняли його за три місяці до, е, до війни, і тому зараз ці кадри, вони зовсім по-іншому виглядають.
До війни.
Тоді це здавалося, ну, звичайне життя. А зараз, коли ти дивишся на ту Салтівку, яка жила своїм е, буденним життям, да, от, і, і зараз це зовсім по-іншому виглядає, зовсім по-іншому слухається, тому е, десь, може, через тиждень.
Ну, ми плануємо в кінці квітня випустити, да, спецвипуском. Таким ми будемо наголошувати, що це була пілотна версія, тому що тільки пробували формат, відчували композитори, ми, режисер, ми всі шукали це, шукали форму цьому.
Угу.
У нас була ідея, і ми її реалізували, а цей вже п'ять випусків вже вийшли по-іншому. Вони трішечки відрізняються.
Тобто Харків був першим містом, куди ви приїхали цей проєкт знімати, я розумію. А скільки часу взагалі зйомки займають одного міста, наприклад? Тому що навіть можна помітити з локації, змінюється погода, скільки часу треба, аби це все зафільмувати, і скільки потім треба на монтаж, це теж дуже цікаво.
В середньому, в середньому е, три дні ми знімали в кожному місті, плюс один, три-чотири дні в кожному місті, і, і <laughs> в середньому три дні ми знімали.
Довго. Три-чотири дні. Карпати чотири, Київ чотири. Ну.
І один знімальний день був вже в Києві, в студії, коли Євген презентував свою музику.
Е, по монтажу, ну, приблизно півтора місяця, може там десь два навіть було е, на монтаж. Бо, розумієте, тут одне діло зняти і змонтувати, а інше зняти, знайти ці звуки, які по місту, знайти саме от той момент, той шматочок, який використовує композитор, і все скласти драматургію зі звуків, ну це зовсім таке інше, інше випробування.
Угу.
У нас вийшло так, як продюсер я, я точно знаю, скільки знімальних днів було. Було двадцять два знімальних дні, я вам скажу. двадцять два знімальних дні. Ми знімали в період знімальний був майже два місяці. Ми їздили, ми враховували, звісно, дні. Єдине, що я, як продюсер, і вся наша команда творча, ми завжди закладали, тому що ніхто з нас не знав, з чим ми прокинемося, де ми прокинемося, бо сховище, буде безпечно, не буде безпечно, ми їздили в міста, але в будь-якому випадку в кожному місті ми чули сирену, в кожному, зараз кожне місто звучить сиреною, але, ну, я не знаю.
Ну, ви знаєте, от, от про сирени ми, ми і намагалися підкреслити, що от так зараз звучить наша країна, ці міста так звучать під час війни. Там є історія і про волонтерів, і про силу духа українського, і от, от цей, це поєднання культури, якоїсь спадщини, сучасності і отої волі, яка в нас зараз зарождається, якою ми...
Угу.
Ну, от, от воно і зробило цю, цей проект, зробило цю музику.
Ну, я як журналіст розумію, як шкода буває вибирати з десятків відзнятих, відзнятих годин, ось ті декілька, які треба залишити, а у вас навіть менше, ніж година матеріалу. Скільки цього всього довелося, на жаль, відсунути, і за ким було останнє вирішальне слово, що ми лишаємо, а що ми все ж таки відкладаємо десь на потім.
Звісно, було за мною, але я мог, міг погодитись лише, якщо погодилась дружина. <laughs>
Да, ні, ви знаєте, це, ну, це чудово, коли ти розумієш один одного, і коли а, твій коханий – це режисер, а, і ти можеш знайти, ну, знайти ту серединку, тому що ми, автори вдвох, ми придумали цей формат, розробили, знайшли його форму, і тому нам легко знаходити. Ми бачимо мінуси, плюси один одному доказуємо, аргументуємо і знаходимо саме те, як це має бути.
Ну і плюс композитор, він деякі локації, я бачу по-своєму, вона бачить по-своєму, а він їх чує зовсім по-іншому і робить інші акценти.
І ну, тут довелось прислухатись, звичайно, і до нього, до його конструкції, формування цієї програми, формування музики.
До Жені.
Це, це дуже помітно, тому що він, ну, він не просто собі ведучий, так, який гуляє, він дуже включений в процес, і що дуже цікаво, захопливо, з ними потрапляємо в закулісся того, як ці саундтреки творяться. Він буквально так зрозумілою мовою людям пояснює, ось зараз я роблю це, зараз це, ось це накладаю. А наскільки...
Ця ідея, вибачте, ідея була саме Жені.
В... Угу.
Те, що е, композитор повинен сидіти в студії, це був Женя. Я спочатку була ну, проти, тому що я був одне бачення, а він сказав, ні, це повинно бути так. І Женя Філатов теж спочатку каже, друзі, каже, ну я ж не такий ведучий, ну давайте. І ми разом всі спробували, бачите, і вийшла така магія.
Там так багато в нас матеріалу є. От коли Євген Філатов творить, просто ми нічого йому не кажемо, просто спостерігаємо за тим, як відбувається ця магія, як він складає, якісь там нюанси підточує.
Угу.
І за цим дуже цікаво спостерігати. На жаль, це просто неможливо все вкласти в одну годину, тому багато що, що залишилось за кадром, звичайно.
А звукове зведення, скільки саме воно займає часу? Півтора місяця на монтаж, а з нього робота над звуком скільки?
Ну, воно паралельно йшло.
Угу.
Євгену ми надсилали монтаж, ну він нам надсилав музикальний трек, ми йому надсилали монтаж, він слухав, це все йшло паралельно, тому що воно все поєднано, не може бути...
Розумієте?
Тобто сюжет нашої програми складається також із звуків. У нас як драматургія іде, а у нас не може ще бути окремо музика робиться, окремо відео робиться.
Насправді тут чим цей проект дуже цікавий, от для, наприклад, для мене, як для режисера, тому що тут надзвичайно е, дивна конструкція побудови драматургії. Ми спочатку монтуємо сюжет, після того віддаємо е, цей сюжет композитору. Він бере якісь звуки, складає їх в музику. Після того ми збираємось і думаємо, як краще цю музику подати, з чого почати, який перший сюжет буде, який другий, які акценти в цьому сюжеті. Після цього ми знову монтуємо, він знову переробляє музику. І вже після того, як воно все готово, ми віддаємо йому програму, і він додає ще звучків якихось. Дивиться нашу програму вже на, на відео, да, і, і каже, оцей класний звук, хочу його додати в свою музику.
Угу.
Тобто ми тричі робимо музику і тричі переробляємо відео. Тому воно має оцю магію, тому в ньому є і від композитора, і від режисера, і від, від продюсера, і від кожної локації. Є от ці частки, які складаються в таку картину.
Ну, мені здається, що ось це все, що ви робите, заслуговує на більшу кількість переглядів. Ось я дивилася статистику на Укрютуб проєкті, і там ну, до, до трьохсот тисяч набирають е, саме відео, як звучать міста. Можливо, е, плануєте якось більше промувати, додавати більше реклами цьому проєкту, чи е, презентувати його десь не тільки на YouTube?
Знаєте, ви знаєте, ми коли стартували, для нас було е, конче от, е, необхідно зробити цей проект, тому що він народився всередині, і ми просто вже не могли його, ну, не могли обговорювати, думати, хотілося його зробити. І це був перший крок зробити і якісний, класний продукт. Е, далі буде, далі буде.
Ні, да, дивіться, ми однозначно, не, чесно вам скажу, ми не бігли за лайками, тому що ситуація та, яка зараз в країні, вона, на наш погляд, не те, що не на часі, щоб, знаєте, щоб лайкати. Для нас саме головне був фідбек, коментарі людей, чи, чи зайшло їм зараз в такий важкий час ось такий формат. Коли ми побачили ці коментарі, ми зрозуміли, що треба йти далі. Ми зараз в пошуках спонсорів для другого сезону, щоб воно жило, тому що перший сезон – це був грант, ми отримали грант на нього і дуже вдячні безмежно за це.
Угу.
І зараз шукаємо спонсорів, і однозначно ми хочемо, ми взагалі хочемо, щоб це вийшло на міжнародний ринок, щоб світ побачив, як наша країна звучить.
Угу. Ну, от ви випередили моє запитання щодо фінансування. Якщо це можна озвучувати, було би цікаво почути, скільки все ж таки коштує один такий випуск, чи це грант на серію випусків?
Ні, ну, озвучувати не буду цифри, тому що воно в будь-якому випадку.
Угу.
Але якщо ви потенційний спонсор, зверніться до нас.
Зверніться до нас. Ні. Звісно, це самі б ми ніколи не зняли, і зараз любий спонсор, напевно, той, що в Україні, також не зміг зняти. Завдяки тому, що це донор, що це грант, ми змогли це зняти. Звісно, там були ще свої, ми свої кошти ще вклали з Женєю.
Просто, просто це такий більш кіновий витвір.
Угу. Абсолютно.
Не, не телевізійний підхід був у нас, а більш кіношний. І з звукорежисером, і з звукооператором.
У нас була велика команда,
У нас була велика команда, у нас була гарна техніка. Ну, тобто хотілося зробити прям бомбу якісну.
якісний продукт, щоб на міжнародному ринку побачили, тому що ми показали, як країна дуже сильна, і ми хочемо і показувати світу, і контент сильних нас, таких, як ми
Угу.
Угу.
бачимо світ, як ми можемо це показувати.
А я...
Мені було як журналісту цікаво подивитися, я очікувала випуск про те, як звучить Львів, і ми усім ньюзрумом це обговорювали, і насправді дуже, дуже, дуже круто. І Моя колега додала ще єдину таку ремарку, що навіть було опитування у соцмережах, як який звук від Львова ви би хотіли отримати. І е, от те, що говорить про силу. Зараз Львів – це столиця фактично протезування, і ось звук біонічного протезу зараз це про Львів, тому десь, десь на майбутнє, можливо, десь собі скористаєте. І в зв'язку з цим питання, як ви вибираєте, які звуки мають потрапити або не потрапити у цю серію? Тому що щось може здатися попсовим, але, наприклад, це можна по-іншому подати, без якогось звуку, наприклад, без шуму моря, так як без трамвая не обійдеться Одеса чи Львів.
Та дивіться, я як продюсер скажу, я як продюсер даю режисеру локації, вибираємо місто, пишемо сценарний план і беремо те, що кожному нашому українцю асоціюється з містом. Ми пишемо дуже великий список звуків, локацій. Потім режисер бере все там, половину ріже, половину не ріже, каже, мені потрібно те-то, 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 додає своє. І тоді ми говоримо з композитором, тому що для нас також дуже важливо, як композитор чує це місто. Ми йому озвучуємо весь список локацій, список звуків, які ми хочемо.
Угу.
І він нам, от Женя говорив, наприклад, за Карпати, каже, я дуже хотів, щоб ви мені знайшли бухало, тобто по звуку.
Угу.
Або там у Львові каже, мені те, зможете знайти? І ми шукали, да, і
Ну і, ну і взагалі, він же ж робить цю композицію, він обирає е, ритм, темп.
музика
От як було з Києвом, е, в нас була один задум, да, це серце нашої країни, тут зібране, от так, як звучить Київ, це лунає на всю нашу країну, це серце. А він каже, так, це дійсно так, але як на мене, Київ – це техно, це двіж, електронна музика.
електронна музика.
Угу.
І, ну, це дійсно так, да.
І ми шукаємо людей, героїв, да, локацій. І ще у нас, у нас такий музичний travel, реаліті. Ми коли приїжджаємо в місто, ми завжди е, хочемо і хочемо почути, як звучить в реальності, ну, місто. І це дуже велике має значення для нас саме зараз.
Да, у нас на, насправді навіть є один знімальний день, коли ми ходимо і просто шукаємо.
Просто знімаємо.
Угу. Ну і це, це відчутно, це відчутно на відео, тому що воно не глухе, воно не наповнене якимись е, окремими конкретними звуками, завжди є на фоні загальний, е, загальна атмосфера міста.
Дивимося, прислуховуємо. Штучними.
І, і м, у вашого проекту, ви це теж згадували, є ще і е, глибша, вища мета – це просвітництво без зайвої шароварщини, а оригінально показати, чим ми багаті, відкрити нові інструменти, як ось ця е, карпатська волинка, наприклад. Е, можливо, ви якось хочете, плануєте презентувати цей проєкт за кордоном, показувати світові На якихось платформах, як звучимо ми?
Процес вже йде, скажімо так. Вже зараз ми перекладаємо на англійську мову ці випуски, і вони будуть презентуватися і на YouTube, на англомовному каналі.
Угу.
І
Ми шукаємо агентів, ми вже спілкуємося з деякими, ми навіть дали оголошення в кіноспілку, там Фейсбук, тому що ну, я особисто як продюсер не мала досвіду роботи там з міжнародними платформами, такими як Netflix і всі решта. І зараз тому ми відкриті, якщо нас хтось почує, агенти, які співпрацюють, будь ласка. Ми говоримо з деякими, деяким написала. Звісно, ми хочемо. Якщо хтось зможе в цьому допомогти нам, то ми будемо тільки раді цьому.
Мене з усіх випусків найбільше, мені не можу пояснити чому, але внутрішньо це відчула, найбільше промурашив Чернігів.
А.
І цікаво було б від вас почути, яке місто найбільше вам своїм звучанням запам'яталось?
мені, я більше всього люблю Львів. Мені це супер атмосферне місто, і там вдалося передати, передати цю от атмосферу, ці собачки, ці, ці хлопчини, який витягує ем, стелю, як її назвати?
Яку стелю?
Ну, кафешку, пам'ятаєш, він відкривав?
А, ну це да, хорошо.
Ну, там от багато, багато таких от притаманних лише цьому місту звуків. Тому що Чернігів, він дуже душевний через те, що він близький і рідний для Євгена. Але там фортепіано, ем, трубачі, ну, воно з музичних інструментів зроблено. А Львів там,
Побутові звуки.
На Львові мало побутових звуків в самому треці.
да, є, ну добре, в Карпатах більше.
Да. Знаєте, мені, в мене є два найулюбленіших, ну, так, по е, тому, як аутентика і по тому, як сучасність, це мені Карпати більше.
Угу.
Тому що воно там поєднано. А, але на першому місці це Чернігів, тому що Чернігів для мене він є такою, знаєте, як натягнута струна на гітарі, яка пірвалася, тому що сирена в Чернігові зробила саме той душевний стан, мій емоційний, який, напевне, підкреслює зараз всю Україну. Тому що в кожному місті ми чули, але саме в Чернігові, коли ми чуємо наші, нашу, теж наше Д Н К, наші українські інструменти, і там вривається ось цей звук, який ніхто би ніколи не хотів використовувати в музиці. От якось для мене він, він як і у вас, напевно, Чернігів, так більш емоційно рве душу.
Mm.
Але всі треки класні. Київ так взагалі електронна, просто бомбезно, я ще за.
Питання від е, наших редакторів, тому що їм це близьке, чи плануєте зняти все ж таки про звуки Донбасу?
Так.
Обов'язково.
Ми мали, ми, ми планували Дніпро знімати в першому. Замість Карпат мало бути Дніпро. Коли ми почали домовлятися з містом Дніпро, е, на жаль, багато локацій за те, що у нас війна, зачинені. І ми розуміли, що приїхавши в Дніпро, в місто, ми не зможемо зібрати звуково навіть, тому що так само у нас Одеса була. І ми Дніпро залишили на другий сезон, ми дуже надіємося, що він буде.
Да.
Ми хочемо в Запоріжжя поїхати, в Херсон поїхати, в Маріуполь поїхати.
Маріуполь, Ялта, Донбас,
Це все,
Після перемоги обов'язково.
спонсор показу З С У.
це все буде, да.
І е, е, що цікаво, то ви згадали про е, Карпати, що вам близький саме цей саундтрек. І е, окрім ось таких глибинних тем просвітництва, там ще є екологічні проблеми, бо теж собі пригадала саундтрек Карпат, е, сміття, ми про це згадували в розмові. Перед вами спілкувалися із очільником гірської громади, і дійсно, дійсно це залишається проблемою. І наостанок таке передсвяткове запитання, можливо, плануєте щось особливе до Великодня, як звучить Великдень в Україні випускати? Якщо, якщо би планували, то які би звуки додали у цей ролик?
Знаєте, ні, у нас є план, ми хочемо також зняти, ви сказали, ми хочемо зняти е, в задумці, як і звучить З С У, як звучать волонтери, як звучить Великдень. У нас є дуже багато ідей вже стосовно нашої програми. Але якби ми знімали зараз цей Великдень, то, напевне, однозначно, як б'ються яйця, звук цей. А як це, як це не зняти звуково?
Багаття. Мені, я не знаю чому, от на, на Великодень це багаття має горіти.
Багаття. А яйця! <laughs>
Ми бажаємо вам багато-багато натхнення і з нетерпінням будемо чекати на другий сезон «Як звучить світ Україна». І не тільки другий, я так розумію, натяк «Як звучить світ», він теж про щось, про, про щось все ж таки свідчить.
Так.
Дякуємо за цю теплу розмову і за цей чудовий проєкт. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Наталкою та Євгеном Синельниковими, продюсерами проєкту «Як звучить світ Україна».